Добрий день, шановні члени журі та учасники конференції. Всім знайоме поняття «спортивний тренажер», а ми хочемо познайомити вас із мовленнєвим тренажером. Тому сьогодні ми презентуємо проєкт «Логотренажер. Студенти для військових» від нашої команди молодих вчених, яка складається з аспірантки першого року навчання програми «Психологія» і студенток другого курсу майбутніх логопедів.
Вторгнення терористичної країни, не будемо озвучувати її вголос, вона на це не заслуговує, в Україну масштабно змінило життя всіх українців, а в першу чергу військовослужбовців. Наукові дослідження сучасних вітчизняних вчених демонструють, що найпоширенішою бойовою травмою є ураження ділянки голови та шиї, спричинені вогнепальними і мінно-вибуховими пораненнями. Як наслідок, у постраждалого бійця виникають порушення мовлення, харчування, труднощі комунікації та соціальної адаптації. І саме тому актуальність нашого проєкту обумовлена потребою в організації фахової допомоги українським захисникам і захисницям, які постраждали внаслідок війни. Паралельно з цим формувати у студентів знання, уміння та навички організації логопедичного супроводу поранених в умовах реабілітаційних центрів та логотренажеру. Та більше, до нашої кафедри спеціальної та інклюзивної освіти надійшов запит від спеціалізованого клінічного санаторію «Перемога» та медичного реабілітаційного центру «Пуща Водиця» Міністерства внутрішніх справ України щодо надання логопедичної допомоги військовим, які перебувають на реабілітації.
Отже, ми поставили мету надати логопедичні послуги військовослужбовцям, які постраждали внаслідок воєнних дій. Для досягнення цієї мети ми запланували такі завдання. По-перше, ми працюємо над встановленням ефективної співпраці між військовим шпиталем та нашою кафедрою спеціальної та інклюзивної освіти. Далі необхідно провести практичний тренінг для студентів, аби вони оволоділи методами відновлення мовлення, функції жування та ковтання. Завданнями нашої команди також є проведення обстеження стану мовлення, функцій ковтання та жування військовослужбовців і розроблення індивідуальних маршрутів логопедичної реабілітації для кожного, враховуючи їхні особливості та потреби. Ми плануємо здійснювати постійний моніторинг стану наших пацієнтів і за необхідності вносити зміни до індивідуальних програм.
Для виконання цих завдань ми розробили план реалізації нашого проєкту, і у нас вже є гарні новини.
Початковий етап уже розпочато. Викладачі нашої кафедри активно підвищують кваліфікацію та проводять тренінги для здобувачів освіти щодо надання логопедичної допомоги нашим військовим. Згодом буде створено три міні-лабораторії для проведення досліджень різних порушень мовлення, таких як афазія, дизартрія та заїкання. Також буде сформовано банк світового досвіду, адже, адже наразі в Україні, на жаль, недостатньо інформації щодо відновлення мови дорослих. Далі ми запустимо рекламну кампанію для поширення інформації про надання логопедичних послуг військовослужбовцям в умовах логотренажеру.
Якраз на основному етапі передбачається безпосереднє надання логопедичних послуг військовослужбовцям, а труднощі й успіхи студенти зможуть обговорити з викладачами на зустрічах ментор-студії. Вся інформація про діяльність логотренажеру буде розміщуватися на офіційному сайті та соціальних мережах університету. Окрім цього, на основному етапі ми плануємо продовжити накопичення знань та зміцнення вмінь студентів на тренінгах і міжпроєктних консультаціях. На заключному, рефлексивному етапі відбудеться остаточний аналіз діяльності логотренажеру протягом року. Під час реалізації проекту буде створено банк ефективних реабілітаційних технологій та поширено накопичені методичні рекомендації. В результаті планується публікація двох наукових праць, двох курсових та двох магістерських робіт.
Очікується, що для повного виконання проєкту знадобиться один календарний рік. Ефективність його впровадження ми визначимо за такими якісними показниками: проінформованість громадян про діяльність логотренажеру, відгуки всіх учасників, підвищення рівня фахових компетентностей студентів та рівень задоволення відвідувачів. Кількісними показниками нашої роботи стали, стане визначення кількості військовослужбовців, які отримали логопедичну допомогу в логотренажері, кількість складених індивідуальних протоколів і проведених логопедичних занять. Також неодмінна кількість залучених до діяльності логотренажеру студентів та відповідна кількість написаних наукових робіт.
Від нашого проєкту найближчим часом ми очікуємо такі результати. Це формування фахових компетентностей студентів щодо логопедичної реабілітації дорослих, розгальмування мовлення військових, тобто активізація дихального, голосового та артикуляційного відділів за можливостями клієнта, розширення діяльності логотренажера щодо надання логопедичних послуг військовим в межах соціального проєкту для громади міста Києва та області, створення трьох міні-лабораторій для проведення досліджень набутих тяжких порушень мови.
У той час як довгостроковими результатами є формування у студентів практичних навичок надання логопедичних послуг особам дорослого та похилого віку, проведення трьохсот шістдесяти логопедичних занять за рік, це орієнтовно сорок занять на місяць, оприлюднення результатів дослідження шляхом написання двох наукових статей, двох курсових та двох магістерських досліджень, формування банку світового досвіду та апробованих реабілітаційних технологій відновлення функцій мовлення, жування та ковтання у дорослих.
Насправді, саме завдяки військовим ми маємо змогу проводити цю зустріч, тому нашим обов'язком є потурбуватися про подальше повернення захисників і захисниць до нормального життя. В цьому і є ключова цінність нашого проєкту. Всім дуже дякуємо за увагу.